В Україні рекордно зросли ціни. За підсумками грудня дві тисячі двадцять четвертого року річна інфляція прискорилася до дванадцяти відсотків. І ця цифра більша на два відсотки, ніж очікувалось за прогнозами Національного банку України. За рік найсильніше в ціні додали овочі, які через неврожай подорожчали майже на п'ятдесят відсотків порівняно з минулим груднем.
За грудень дві тисячі двадцять четвертого року споживчі ціни в країні зросли на одну цілу чотири десятих відсотка, а продуктова інфляція становила одну цілу вісім десятих відсотка.
Серед основних факторів здорожчання Міністерство економіки називає неврожай та підвищення витрат на виробництво, зокрема через поновлення російських атак на енергетику, проблеми на ринку праці та дефіцит доступних кредитних ресурсів. За рік, за даними офіційної статистики, в Україні помітно подорожчала низка продуктів харчування.
Овочі плюс сорок вісім цілих три десятих відсотка. За останній місяць дві тисячі двадцять четвертого – три цілих сім десятих відсотка. Вершкове масло – тридцять три цілих дев'ять десятих відсотка. За місяць п'ять цілих два десятих відсотка. Соняшникова олія – двадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Подорожчання за місяць на п'ять цілих одну десяту відсотка.
А ще почалася чергова хвиля зростання цін на тепличні огірки з вісімдесяти п'яти гривень до ста десяти – ста сімдесяти гривень за кілограм. Білокачанна капуста. Нижня цінова межа піднялася з двадцяти п'яти до тридцяти трьох гривень за кілограм. Ціни на моркву теж збільшилися з двадцяти – тридцяти гривень до двадцяти п'яти – тридцяти двох гривень за кілограм. Ріпчаста цибуля. Нижня цінова межа піднялася з тринадцяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Солодкий перець віддають по сто сорок – сто п'ятдесят гривень за кілограм. Водночас ціни на тепличний томат почали знижуватися. Верхня цінова межа впала зі ста тридцяти до дев'яноста гривень за кілограм. Різко зросла вартість цвітної капусти до ста сорока п'яти – ста п'ятдесяти гривень за кілограм, а також брокколі до теж ста сорока п'яти – ста п'ятдесяти гривень за кілограм. А от щодо зелені, то на неї ціна не змінилася. Зросла вартість і фруктів.
Мандарини коштують сімдесят п'ять дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Лимон продається в межах шістдесят п'ять дев'яносто п'ять гривень за кілограм. На двадцять п'ять тридцять відсотків зросли ціни на гранат і ківі. Банани хурма теж до нового року були дешевшими. Яблуко продовжує дорожчати. Нижня цінова межа піднялася з двадцяти п'яти до двадцяти семи гривень за кілограм.
Щодо яблук, то ціни на них в Україні зараз найвищі за останні вісім років. Українські господарства пропонують до продажу яблука за ціною двадцять п'ять – тридцять дві гривні за кілограм.
Сьогодні якісне яблуко з українських господарств надходить у продаж у діапазоні двадцять п'ять тридцять дві гривні за кілограм, від нуля цілих п'ятдесяти дев'яти сотих до нуля цілих сімдесяти шести сотих долара за кілограм, залежно від сорту, якості та обсягів пропонованих партій фруктів, що в середньому на тринадцять відсотків дорожче, ніж тиждень тому.
Аналітики пояснюють, що пропозиція яблука високої якості на ринку України досить обмежена, що сприяє зростанню цін. Більшість садівників продають яблука нижчої якості, яка погіршилась через тривале зберігання. Водночас якісний фрукт зазвичай експортують або ж продаватимуть не раніше весни. Яблука в Україні тепер вже надходять у продаж у середньому на шістдесят один відсоток дорожче, ніж за аналогічний період торік. А за прогнозом аналітиків економічного дискусійного клубу, у дві тисячі двадцять п'ятому році ціни на продукти продовжать надавати вирішальний вплив на інфляцію в Україні. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків Новини.